Творити добро легко і приємно. Але часто ми забуваємо про тих, кому наша допомога просто необхідна, особливо взимку. Дорогі друзі, це пташки, які потребують нашої допомоги та підтримки. Подбаймо про птахів взимку разом. Важко пташкам зимувати, будемо їм допомагати. Добро починається з тебе. Виготовимо та розвісимо різноманітні годівнички для птахів. Обладнаймо біля своїх домівок зимові пташині їдальні. Для пташок годівничку зроби і насіння туди поклади. Вони віддячать тобі весною і порадіють сонечку з тобою. Творити добро дуже легко.
Будуть вдячні нам птахи, окраса довкілля.
І не будуть марними наші всі зусилля.
Бережімо природу для людського роду.